Підтримка вашої дитини під час уколу голкою. Є багато способів підтримати вашу дитину під час уколу. Укол голкою – це коли у вас беруть кров із вени, що називається збором крові, вводять вакцину або починають крапельницю. Крапельниця – це маленька трубка, яка вводиться у вену, щоб медична команда могла вводити спеціальну рідину або ліки. Є кілька різних речей, які можуть допомогти вашій дитині почуватися в безпеці та спростити досвід уколу голки для всіх. Кожна дитина індивідуальна, тому подумайте про те, що спрацьовувало або не спрацьовувало в минулому. Корисно скласти з дитиною план уколу. План уколу – це стратегія, яка допоможе вашій дитині полегшити хвилювання та збільшити її впевненість, коли настане час колоти. Це відео допоможе вам і вашій дитині підготуватися до уколу. Заохочуйте дитину пити багато рідини за день до уколу. Це допомагає легше побачити вени та може полегшити укол. Персонал може підігріти місце, де буде укол, мокрим рушником або нагрівальним пакетом. Це також допомагає збільшити вени або допомагає легше їх побачити. Ви можете поговорити з лікарем вашої дитини про нанесення спеціального знеболюючого крему на шкіру перед прийомом у лікаря. Цей крем допомагає зробити укол менш болючим. У день процедури ви можете взяти з собою улюблену іграшку, м'яку тваринку або ковдру вашої дитини, щоб їй було комфортно під час уколу. Якщо ви хочете, у день уколу персонал може пояснити дитині, чого очікувати під час уколу голкою. Пояснення етапів процесу допомагає деяким дітям почуватися комфортніше, оскільки тоді вони знають, що станеться з їхнім тілом. Іноді ваша дитина також може безпечно грати з медичними іграшками, щоб їй було зручніше під час процесу. Запитайте у персоналу, чи є ці матеріали. Під час уколу важливо, щоб в кімнаті було тихо і спокійно. Найкраще, якщо розмовлятиме лише одна людина, щоб ваша дитина не була перевтомлена. Рекомендується заздалегідь визначитися, хто з опікунів чи персоналу буде заспокійливим голосом під час процедури. Якщо ваша дитина немовля, загорніть її в ковдру і тримайте на колінах. Спробуйте годувати дитину під час уколу грудьми або з пляшечки. Якщо у вашої дитини є соска, ви можете попросити медсестру занурити її в цукрову воду.
Якщо діти старшого віку, запитайте їх, чи хочуть вони посидіти з кимось чи самі. Іноді важка ковдра може бути корисною для активних або тривожних дітей, щоб допомогти їхньому тілу почуватися спокійним і нерухомим. Відволікання вашої дитини під час уколу – це хороший спосіб заспокоїти її розум. Нехай ваша дитина вирішить, що б вона хотіла робити під час уколу. Вона могла б дивитися відео, читати або слухати музику. Допоможіть дитині виконати вправу на глибоке дихання, сказавши їй «понюхай квіти та задуй свічки». Поговоріть з дитиною через уявний досвід. Наприклад, ви можете сказати «Удай, що ти граєш в парку зі своїм другом» і запитайте про те, що вони там роблять. Для немовлят і маленьких дітей світло, що обертається, або іграшки, які створюють шум, корисні як відволікаючі предмети. Коли ви складаєте план уколу, запитайте дитину, що, на її думку, може бути корисним. Дайте їй можливість вибору. Наприклад, запитайте, чи хочуть вони дивитися на укол, чи хочуть, щоб ви порахували до 3 перед уколом. Запитайте їх, яку іграшку вони хочуть взяти з собою або яке відео вони хочуть переглянути. Це дозволяє їм відчувати, що вони мають певний контроль. Іноді думка про укол голкою може викликати у дітей стрес. Поговоріть зі співробітниками про пропозиції, якими поділилися в цьому відео. Планування перед уколом і створення плану уколу зроблять його більш позитивним для вашої дитини.